Хлопці до рою, станем горою, всі за добробут народу. Росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
В ефірі Рогова пасіка піновуликів. Ми маємо сьогодні останню суботу лютого, самого страшного місяця зими, який проти виявився не такий страшним. Але обльоту не було, тому що погода була в основному холодна. І ось сьогодні очікується обліт. Обіцяють температуру до 12 градусів тепла. Це означає, що бджоли вилетять. Якраз така температура потрібна для обльоту. На пасічному термометру сьогодні зараз майже 11. І це тільки 11 година ранку. Тобто, десь зараз очікується виліт перших бджіл. На заваді цьому трошки холодний, хоча і південний вітер. До обльоту треба підготовитись. Насамперед треба поставити воду. Ми її трошки нагріли, взяли поїлки і поставимо напроти, щоб бджоли могли взяти воду. І крім того, ми зараз поставимо прилітки, щоб бджоли не блудили. От вже одна бджола, ми бачимо, літає. Це з цього самого вулика Лисонь. Бджола вилетіла і зараз за нею, о, друга вилазить. Ну що, треба бігом робити свою роботу. Беремо і зараз поставляємо ці прилітки у всі вулики. Починаємо роботу. Заставляємо прилітні доски у ці вулики. Це вулик, який падав. Ще бджілки не вилітаючи. Другий ряд не літає. Самий високий. Поставимо йому прилітку, щоб бджілки не падали на землю, коли полізуть. І зараз поставимо цим. Підігріємо трошки воду. Вода повинна бути тепла, тому що на дворі ще достатньо холодно. Прилітні доски поставлено якраз вчасно. Бджоли вже починають помаленьку літати. Вже на прилітках виносять підмор. Тепер треба поставити воду. Вода в нами підігріта для того, щоб бджолкам було її нормально брати.
Ось бджолка вже й хоче брати воду, але ми ще ж не налили. Вода налита, обліт починається. Все, після цього ожидається виліт всіх вуликів. Поки що початок 12 години дня. Зафіксуємо момент. 11 година дня, починається масовий обліт у вуликах, на які світить сонце. Другий ряд поки що не вилетів. Лише 10 хвилин 12, а вулик лисонь прориває. Відкриємо засувку ширше, щоб їм не заважало обліт робити. Все, вилітайте, очищайтеся, починається весна. Вулик лисонь виманив і сусідні вулики, які почали поступово дивитися на білий світ. Сусідній вулик бджоли поки що на прилітці, але зараз, напевно, будуть злітати. Їм заважає холодний південний вітер. 12 година дня. Став літати активно і другий ряд. Бджоли вилітають на сонечко. Сонечко їх виманює. В деяких вуликах, в чому що колись упав, навіть дуже активно літають. Це третій ряд, який теж просипається. Поки що бджілки перші. Вони, їх ще небагато, вони повилазили. Поки що на білий світ. Вулики літають. Обліт повний. Всі три ряди включилися в обліт. Дай Боже, щоб все було добре, щоб вони скинули лишні калові маси.
Сонце зайшло, і обліт поступово стихає. Але результати наліцо. Ми бачимо, що бджілки почистили свої вулики і винесли під мор. Тепер у вулику чисто. Обліт вдався. Ще якась бджілка вилетить, яка не до кінця обліталась. Результати обльоту на ліцо. П'ятна поноса на кришах вуликів. Бджоли постарались, обліталися від душі. Обліт поступово закінчується. Ми зробили ревізії в проблемних сім'ях, побачили ситуацію. В деяких є розплід. Тепер треба слідкувати, ставити страховку у вигляді канді і давати воду всередину вулика, тому що розплід вимагає багато води, щоб виростити. Коли вам було цікаво це відео, ставте лайки, записуйтесь на наш канал.
Хлопці дорою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом святою бджолою.